Всім привіт! Значить, я маю трактор ДТЗ, хто знає. І до цього трактора є у мене плуг типу Бомет. В даного плуга існує така проблема, коли на початку оранки, на початку гонів, так сказати, він дуже повільно набирає глибину. Там проїхати треба десь 1,5-2 метри, щоб повністю він сів на всю глибину, як то кажуть. Я цю проблему рішив і хочу сьогодні вам з Олександром Миколайовичем показати, як зробити так, щоб він заривався буквально зразу. Я от проїжджаю, там буквально пів метра, сантиметрів 70, він сідає повністю на всю глибину, на ту, яку ви виставили. Так, ну давайте зараз вигонимо наш тракторок і потім все докладно я вам поясню. Допрацювань там небагато, ну буквально вашого часу там займе годину, можливо півгодини, хто як. Там потрібно зняти леміші і зробити деякі допрацювання.
Там
Ти хочеш за мною? Ну давай. Куди без помощника?
Оце не холодно.
Давай, давай. Так, заводь. Ще раз, трактор холодний. Глуши. Так, значить, дивіться, давайте зараз покажу я вам предплужники. Самі стойки підрізав, дивіться, і вигнув. Отут зараз носок предплужника дивиться майже на сам носок основного леміша на корпусі. Значить, тепер в такому варіанті, коли корпус основний йде в горизонталі, то предплужник, сам леміш передплужника, він під таким кутом. І оцим носочком він вирізає такий трикутник, завертає таку спіраль. Ну, пізніше, я думаю, якщо буде все нормально, знімемо оранку. Багато вже ми ораємо.
Остався в мене тут один огородик у батьків і в мене. І я думаю, вам покажемо саму роботу в такому варіанті предплужників. От. Ну і як він стартує потім вже. Ну і ще чим це краще, тим, що коли я розрізав стойку і подвинув його туди, отут у нас додавалось місця. Коли, наприклад, велика забур'янина на огороді, або там якась кукуруза залишилась, або щось, якісь рослинні рештки, то тут між першим корпусом і другим заднім предплужником отут в мене забивалося. Зараз такої проблеми фактично немає. Ну і давайте покажу, собственно, чого ми знімаємо це відео. Я зніму зараз, ну давайте передній цей леміш і покажу, що я там зробив. Так, знімаємо леміш. Значить, дивіться, що потрібно зробити. Там деякі мені радили відкрутити оці два передні болти і підмостити сюди по шайбі. Там не знаю скільки міліметрів, щоб сама стойка також змінила свій кут і ну, було трошки крутіше, щоб він заходив скоріше в землю. Він з заводу щось так зроблений, що оцей кут, він дуже гострий. І щоб набрати оту глибину, ну йому, ще раз повторю, що треба проїхати якусь дистанцію, а потім нормально все він працював, ну, в принципі, я ним задоволений. А одне, що тільки оце він стартував так слабо. Значить, дивіться, отут є така спинка під оцей леміш. Ось ця спинка, значить, потрібно отут прорізати болгаркою до самого отвала. Тут і тут. І чимось ударити. Або, якщо якийсь інструмент є, надавити, щоб зогнулася ця спинка. Щоб вона зогнулася на ту відстань, яку вам потрібно. І обов'язково потім заварити. Потім, звичайно, ставимо все в порядку, собираємо і пробуємо. Ще там я бачив такі варіанти, що хлопці до цього леміша приварюють сюди такі долота або прикручують. Ну, так як у мене фактично тут на цьому леміші зовсім немає ніякого зносу, от іменно отут, де це долото так зване заводське, то я вирішив просто сам леміш кут змінити, щоб він був не такий гострий. Ось такі допрацювання. Так, ну що, поставили ми. Давайте тепер я зараз опущу на землю і покажу, як він на землі стоїть і які зазори, ну, в принципі, на око побачите, який там угол змінився в цього леміша.
Ось так, зараз плуг відрегульований, тобто він в порівнянні з трактором стоїть, ну ви поняли, трошки криво. Якщо в загінку зайти, то тут, звичайно, буде горизонталь. Ось дивіться, наскільки тут змінився кут. Як вам в градусах сказати, я <laughs> навіть не знаю. В принципі, я задоволений, він стартує класно. Ну і ще пару нюансів по ньому. Я працюю без центрального гвинта. Стоїть отакий от гідроциліндр. І хто б там що не казав, і хто б там що не писав, це просто одне задоволення працювати з гідравлікою. Тобто ти їдеш, дивишся назад, ага, потрібно там задній корпус опустити легесенько рычажком. Тут такий дозатор стоїть, ну сам гідророзподільник, який, якщо ви трошки, як вам сказати, чим далі ви нажимаєте рычаг, тим швидше видвигається циліндр. Можна регулювати по міліметру, не злазячи з трактора, ви регулюєте оцю рівномірність переднього і заднього корпуса по глибині. Ну, ще мені там раніше казали, що на таку систему потрібно ставити тут, на цьому циліндрі, гідрозамок, щоб нагрузка не йшла на гідророзподільник, щоб не змінювався видвигання цього штоку в процесі роботи, тобто щоб не збивались настройки. Я такого поки що не замічав, можливо, через те, що в мене воно все нове і ще поки герметично там тримає. Але робота із отакою системою – це просто пісня. Ну і весною дуже багато було оранки. Я тут на скору руку наліпив такі <laughs> кронштейни, ставив я сюди гідроциліндр. Працював він, я скажу так, що, ну, в принципі, він працював, але не так, як би хотілося. В подальших планах я цю всю систему перероблю, буде, відповідно, гідравлічна борона, але все буде зроблено по-другому. Ну і за цією бороною я хочу поставити грудобой. Це, напевно, з якогось культиватора або сівалки. Тут це заводська штука. По боках тут немає підшипників, тут втулочки, резиночки, ну все як було. Отак він буде, цей каток тут ззаді за нею висіти. Можливо, Його прийдеться трошки укоротити, ну, то буде видно. Всім пока.
Чи давно колеса перевіряв?
Що, спущені?
Переднє причому.
Переднє, да?
Їхав воно так присаджувало.
Та може, треба буде перевірити.
Воно температура мінялася.
Угу. Я, кстати, бачив, поставив. Тепер ось їздив до одного мужика, то температура 92 градуси держить. 90-92.